Ага. Гусики. Так, ідемо сюди. Як тебе звати, красунька? Все, ти умнічка. Крутите, як хочете. Мене звати Юлія Кухарчук, я перша лікар для вашого малюка. Дивіться мій профайл. Це радість, тому що це нове життя, це новий шлях, це нові дороги. І я дуже рада, що в мене робота пов'язана саме з народженням дітей. Інтернатура два роки. І після цього ти виходиш, да, і е, дійсно дуже багато моментів е, вони насторожували, дуже багато таких пересторог, дуже багато таких моментів було, коли ти хвилюєшся, коли твоє серцебиття, воно зашкалює просто. От, але завдяки тому, що підтримці колег, підтримці колективу, що все-таки молодий спеціаліст прийшов на роботу, це завжди заспокоїло, це завжди приводило, знову ж таки, в вирішенні сумісних питань. Після того, як дитинка народжується, лікар-неонатолог на першій хвилині та на п'ятій хвилині оцінює по шкалі Апгар. Це основні параметри дитинки – це серцебиття, дихання, тонус м'язів, колір шкірних покривів. Це дуже важливо при огляді, і одразу на першій хвилині там вираховується максимальна кількість балів – це десять, тобто по одному показнику два бали ми можемо поставити. Про ці бали можна свідчити, в якому стані дитинка народилась, чи все гаразд. Дійсно, іноді нелегко, тому що новонароджені діти, вони не можуть сказати, що них турбує, да? Але по клінічним проявам, по те, як дитинка дихає, по багатьом симптомам можна запідозрити якісь моменти, які ми потім дообстежуємо. Ось, це дуже важливо.
Це моє особисте приладдя, це дуже цінний атрибут. Цього хлопчика звати Борис. Це мій помічник. У, коли я консультую по грудному вигодовуванню, я використовую його як муляж. От, і насправді стараюсь не просто допомогти мамі прикласти дитину. Я показую на, на хлопчику, <laughs> от, для того, щоб мама сама практикувала навички, щоб вона сама робила ці рухи правильно. Тобто я показую на муляжі, а мама повторює на своїй дитині. Це комфортно і це працює. Насправді дуже велику роль відіграє те, як ми оглядаємо дітей, те, що ми бачимо очима візуально, те, що ми можемо помітити, та? Там колір шкірних покривів, то, як дитинка дихає і багато інших моментів. Але в роботі нам допомагає стетоскоп, це основне, те, що ми можемо прослухати легені, серце, виявити деякі там шуми або тони. Інструменти посилюють на сто відсотків. От, тому що ем, ми іноді бачимо очами, от, але більш точно все-таки пристрій. Я не тільки лікар, я мама. Моєму сину чотири роки, його звати Дамир. І хочу наголосити на тому, що коли в мене народився син, в мене було дві сторони медалі. Перша – це професійне включення, про багато моментів, які для мене були відомими. От, і це дуже доповнює материнство, коли ти вже знаєш техніку прикладання, тут, коли ти знаєш вже, як обробляти там пупочний залишок, коли ти не боїшся це все робити. Це дуже важливо. А інша сторона, звісно, це материнські інстинкти. Тому ідеальне поєднання – це тоді, коли є в тебе знання і ще плюс емоції, да, які ти можеш проявляти. Це ідеальна формула успішного батьківства. Коли потрібно надати допомогу дитині, то, звісно, я не концентруюсь на своїх відчуттях. От, перше, що роблю, це надання першої допомоги, перші реанімаційні кроки, тобто зосередження все йде на вирішення питання, яке стосується дитини. А вже після цього, звісно, ти згадуєш про те, як це все відбулось, крок за кроком згадуєш свої дії. <laughs> Багато переживань, вони залишаються просто сторонніми за кадром, тому що ми маємо зробити результат.
Ми завжди е, збираємо сумісні огляди, консиліуми, коли необхідно вирішити якісь складні питання. У нас є чудовий колектив, завідувачі відділення, які мають дуже великий стаж роботи, мої колеги, які також в неонатології дуже багато років. І ми спільним оглядом, спільними ідеями ділимося і вирішуємо питання разом. Перед тим, як батьки з тобою знайомляться, вони обов'язково глянуть, хто до них зайшов. Обов'язково подивляться про те, які курси, можливо, допоміжні ти проходив, те, чим ти цікавий, взагалі не тільки в робочих моментах, а й в житті. Чи ти підтримуєш ту думку, яку ти доносиш всім батькам щодня. От, я вважаю, що це дуже важливо балансувати між роботою і е, таким особистим життям, щоб людям було цікаво спостерігати. Тому мій блог саме про е, корисні поради, про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях, коли трапляються там екстрені випадки. Там є деякі поради, які мама сама може прогорнути, подивитись. Здоров'я ваших дітей в надійних руках.